Ось цю дзвіницю Спасо-Преображенського собору свого часу освятив блаженніший митрополит Володимир. Тепер тут знаходиться музей його пам'яті, в якому зберігаються особисті речі спочилого, фотографії, картини і таємниці слідства. 23 листопада митрополиту виповнилося 81. Його ім'я останнім часом дедалі частіше згадують не лише у храмах, а й у прокурорських документах. Цілувати руки митрополиту і разом з тим вибудовувати план, як усунути його з престолу, Янукович робив дві справи одночасно. Так нині вважає Генпрокуратура, мовляв, напередодні президентських виборів 2015 року він хотів мати лояльного до влади предстоятеля церкви. За версією слідчих, керувати такою аферою Янукович призначив Вадима Новинського, який саме у 2013-му переміг на виборах у Севастополі та вступив у фракцію регіоналів. Виконувати ж наказ Януковича мав тодішній міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко і начальник Київського управління міліції Валерій Коряк. Саме ці посадовці, на переконання слідчих, і зайнялися далеко не святою справою.
Захарченко запитав, президент у нас православний Віктор Федорович? Так, звичайно, православний. Ну от він же багато зробив для православної церкви. Так от треба, щоб церква допомогла йому у наступних виборах 2015 року.
Це Захарченко.
І що для цього потрібно? Так, для цього потрібно, щоб був обраний новий предстоятель.
А що у той час говорив сам Янукович?
Знімемо тему.
Олександр Драбинко, саме він 16 років служив спочилому Володимиру. Референт, а потім особистий секретар. Саме через Драбинка колишня влада почала тиснути на блаженнішого. Олександра ізолювали від нього, тримали під охороною.
Мені сказали написати заяву про те, що я потребую охорони. Ну, я сказав, ну якщо ви кажете, що вона мені потрібна, то я її напишу. Мене насильно утримували в місцях, куди мені абсолютно не хотілося ні їхати, ні знаходитися там.
Слідчі нині показують листи, які Володимир писав тодішній владі і просив відпустити його помічника. Зрештою, Янукович і компанія так і не дотиснули Володимира, престолу він не зрікся.
На цьому афера закінчилася.
Він сказав, що я хочу померти митрополитом Київським.
Враховуючи те, що дійові особи церковної афери Янукович і його поплічники в бігах, Генпрокуратура взялася за одного зі співучасників тиску на Володимира – Вадима Новинського, чинного депутата від опозиційного блоку, відомого мецената УПЦ Московського патріархату, який голосував за диктаторські закони, незаконне викрадення і позбавлення волі Драбинка, перевищення службових повноважень. За це Вадиму Новинському може світити до 5 років. Сам він усі звинувачення відкидає. Після повернення з гори Афон, де він був разом із нинішнім керівником УПЦ МП Онуфрієм, він заявив, свідчення проти нього брехливі, справа замовна. На митрополита він не тиснув, навпаки, лікував.
Я оплачивал лечение блаженнейшего митрополита Владимира и хотел, чтобы он как можно дольше прожил на этом свете.
Ці тези Вадим Новинський повторював і під час засідання парламентського регламентного комітету, який зібрався, щоб розпочати процедуру зняття недоторканності. Спершу комітет розглядає, потім Рада голосує. Поведінка Новинського під час оголошення генпрокурором фактів причетності до тиску на Володимира була, якщо не зухвалою, то різкою.
Ліворуч від нього Олег Татаров, як виявилось, нині обізнаний адвокат. За часів Захарченка він був заступником голови головного слідчого управління МВС. У деталях церковної справи депутати з прокурорами коперсалися кілька годин.
Я генеральний прокурор цієї країни, і ви не маєте права мене перебивати. А ви щойно стали її громадянином.
Двобій аргументів поки що завершився нічим. Комітет так і не ухвалив рішення. Депутатам доказів на Новинського виявилося замало. Попросили ще, бо виглядає як полювання на відьом.
Тобто існує замовник Янукович, за яким нібито ми всі полюємо, і при цьому і до якого немає жодних претензій офіційної прокуратури в рамках цього кримінального провадження. І існує живий, діючий народний депутат Новинський.
Я не звертаюся до комітету арештувати пана Новинського. Я звертаюся тільки до одним, щоб пан Новинський в цій справі мав ті ж самі права.
Коли було подання на Сергія Клюєва, теж в регламентному комітеті казали: ой, недостатньо доказів, ой, неправильне оформлення подання. Вигороджувати якогось одного члена парламенту – це ганьба для всього парламенту.
Поки депутати просили ще доказів на Новинського, чим роздратували слідчі органи, той заручився підтримкою УПЦ Московського патріархату.
Заступи, спаси.
Священний синод звернувся до президента України з проханням захистити їхнього мецената і не вплутувати церкву в політику. На жаль, пояснити свою позицію П'ятому каналу в митрополії відмовили, забажали юридичного узгодження тексту сюжету. Тож поки що церковна справа зависла і невідомо, чи йдеться у ній лише про Новинського, чи це натяк церковній громаді, що вона занадто загралася в політику.
Ні, це не конфлікт Драбинка Новінського. Це проблема олігархії і її впливу, бажання впливати на церковне життя.
У вас пятый канал, вы как бы стараетесь позицию не замещать. Я могу сказать, это давление власти на оппозицию.
Парламентський комітет чекає додаткових доказів на Вадима Новинського від ГПУ. В залі питання може з'явитися вже наступного пленарного тижня. Якщо, звісно, Новинський зі своїм імунітетом і за благословіння синоду не вирішить знову з'їздити, приміром, на Афон і не повернутися в Україну, як деякі його колеги. Анна Мірошниченко, Юрій Усік. Час підсумки.